Слава Ісусу! Сьогодні неділенька, сітенька, і ми йдемо в гори в нетипову подорож на могилу до чоловіка, який для мене символізував Запрутські Ґорґани. Як бачите, погода достатньо сумна, але ж подорож – це не завжди весело, зате це завжди пригода.
Десь там, у глибині Запрутських Горган, живе пам'ять. Це тонка, ледь помітна нитка, що тягнеться крізь століття, поєднуючи нас із світом, якого вже немає. Ця нитка будь-якої миті може порватися.
Прожив ціле життя на полонині найбільш давня з усіх, які я бачив в Карпатах. В себе в хаті він облаштував музей рогів.
Мандрівка в гори – це також мандрівка в часі, занурення в глибину минулого, яке гори старанно приховують. Ми відправляємося в цю захоплюючу подорож, щоб віднайти та дослідити приховану пам'ять українських Карпат.
Тут не буде ефектів, переходів, динаміки, буде тільки похмура атмосфера листопадових Карпат. Ми вже дійшли до поворота на ротило. Бачите, там вказівники і міст, і ось сюди підйом на ротило. Але ми сьогодні не йдемо на ротило, ми продовжуємо рух прямо туди, в кінець села, де і буде підйом на полонину Ротундул. Волова була заснована всередині 19 століття. Люди тут займалися всілякими промислами, рубали ліс і продовжують його рубати. І коли я вперше потрапив сюди, це був десь 2018-2019 роки, я думав, що це дідча мама. Тут були якісь такі старі хати, роз'їжджені дороги і взагалі повна відсутність інфраструктури.
Але після 2022 року, після початку повномасштабного вторгнення, село отримало друге дихання. Тут почали будувати різноманітні котеджі, будиночки, садиби і загалом оцей тренд, що люди капітал зі Сходу переносять на Захід, він вповні розкривається у Воловій. З одного боку, це, звісно ж, погано, тому що буквально частина України зараз вмирає. А з іншого боку, це добре, тому що люди не їдуть за кордон, вони залишаються в Україні, їхні гроші залишаються в Україні, вони вкладають в Україну їх. І це насправді найвищий прояв оптимізму, тому що люди, які залишаються тут, вони вірять в майбутнє. До нас тут приєдналися два ось таких собачки. Це місцеві гіди турклубу «Будуар». І вони не можуть від нас відв'язатися і йдуть попереду, ведуть нас. Цікаво, вони, напевно, знають всі ці маршрути місцеві. Чесно кажучи, не дуже люблю отак, що собачки йдуть у гори, тому що часто буває таке, що вони там і залишаються, не вертаються додому, губляться. І це, в принципі, відповідальність туриста, який не прогнав собаку одразу ж. Але будемо сподіватися, що ці місцеві бахурі знають всі дороги, які ведуть в Волову. Що, Андрійко, скільки коштує ваш лук?
Мільйон доларів.
Мільйон долярів. То є серйозно. Ми вже дійшли до початку підйому на полонину Ротундул. Тут треба перейти по такому небезпечному мосту на той бік. І все буде добре, якщо дасть пан біг. Все. Ми на іншому боці. І тут, як бачите, прохід та проїзд заборонено, тому що тут лісозаготівля. Лісозаготівля, друзі. Але ми ж порушимо це правило і підемо далі в сторону полонини Ротундул. Ми вирішили скоротити і, як завжди, зайшли в якісь дебрі. І <laughs> це просто жестяк. Це стається кожного разу при моїй подорожі. Будь ласка, коли я наступного разу захочу скорочувати, нагадайте мені цей епізод. Ми на полонині Ротундул.
І на мій смак тут одна з кращих полонин в Карпатах з прекрасними краєвидами. А посеред полонини є хата, і саме в цій хаті жив Микола Соколюк Костенько. І цей чоловік для мене був втіленням того стародавнього світу Гуцульщини, який поступово відходить в минуле разом з його носіями. Пан Микола народився тут, прожив ціле життя на полонині, працював в лісовому господарстві, радо приймав мандрівників, які тут проходили. Пам'ятаю, у 2020 році, спускаючись з Ротила, ми зайшли до нього, і він пригощав нас компотом з кедрових шишок. Було надзвичайно класно і атмосферно. В себе в хаті він облаштував музей рогів, що було такою цікавинкою. В останні роки, коли я з ним перестрівався, він скаржився на рубки лісу, які відбуваються в Волові, і поступово вони підкрадалися до його господарства. Минулого року пан Микола помер. Ось тут на полонині є капличка. І бачите, тут є святий Николай, патрон пана Миколи. А ось тут біля каплички є його могила з фантастичним краєвидом на вершину Ротило, на Габорянську і на сусідні гори. Скажіть, будь ласка, чи може бути якесь краще місце, щоб вирушити у вічність і назавжди залишитися тут? Ми посиділи на полонині, помилувалися цими чудовими краєвидами і йдемо далі. Зараз нам потрібно лісом отако піднятися десь туди на гірку і далі спуститися на полонину Крами. Доща немає, погода півбідова, в йодогорбів.
Ми вже вийшли на полонинку. Сюди праворуч від нас знаходиться вершина Ротило, але ми на неї сьогодні не будемо заходити. Тут, бачите, на полонинці є якась хата. Я не знаю, чи це була стая, чи це якась туристична інфраструктура, але вона просто в плачевному стані. Дах уже повністю пробитий, дощок немає, і вона занепадає. Чому хати в горах занепадають? Тож зараз ми від цієї прекрасної споруди повертаємо ось туди стежкою, і звідсіля в нас буде спуск на полонину Крами. Стая на полонині Крами. Фух, і ми сюди прийшли за 15 перша. Це така полонинка з чудовим краєвидом. Ми тут раз проводили бограч паті. І на відміну від багатьох полонин, на ній цього року було життя, про що ми, в принципі, знімали відео. Його ви можете подивитися ось тут. І це дуже тішить, тому що цей старовинний промисел відмирає. Загалом ніхто не хоче йти в полонину, але тут життя вирувало. А ось тут є охоронець полонини, газда Іван Василович. Він дуже серйозний чоловік і він слідкує, аби був порядок. Видите, які в нього файні гумаки, який файний сведер і на голові щепка. Іван Василович, ми обіцяємо, що не бути чемними. Пустіть нас у хату. Я? Файно є, файно є. Тут є дрова, гуцули лишають дрова, щоб туристи не палили хату. Давайте спробуємо зайти всередину і подивимося, що там і як.
Хата курна. Як бачите, ось тут ватра, берфело. Тут є ось стіл, є одне лужко, і в цій кімнаті є ще одне лужко, два лужка є. Але в цій кімнаті водиться скажена миша. І коли я крайній раз тут ночував, то не спав цілу ніч. Миша бігала по мені, бігала коло мене, я її світив ліхтариком, просто нічого не міг зробити. Так що знайте, що на полонинах, коли тут немає худоби, немає газдів, коли тут ночують туристи, то газда не турист, а газда місцеві миші. Ми зайшли в стаю сховатися від вітру, і зараз у нас буде обід, бачите, вода кипятиться. На обід в мене сьогодні сублімати від найкращого бренду на українському ринку Sublimate Pro. Сьогодні в мене буде борщ традиційний, тому що ми підтримуємо все традиційне. Це дуже крутий варіант. Ресторан у вас в рюкзаку. Дістали, запарили 20 хвилин і смачно. Якщо вас таке цікавить, заходьте в опис під відео, там будуть всі посилання і навіть промокод, за яким ви зможете взяти дуже хорошу знижку. Смачного! Пройшло 20 хвилин, відкриваємо, подивимося, що там плаває всередині. А там, друзі, плаває справжній борщ з м'ясом. Топчик. Фосо. Ми посиділи в стаї, поприбирали всередині, закрили стаю. Це, до речі, обов'язково треба закривати, бо інакше вітер може вирвати двері, сніг може насипатись всередину, і це буде дуже погано. Так що обов'язково закривайте стаї. А зараз ми вирушаємо в бік полонини Веснарка. Тут недалеко, по дорозі ще можна буде набрати води. Погода не дуже, а краєвиди такі класичні листопадові. Все, папа хатинка. Зустрінемося наступного разу. Це один з найбільших негативів в Запруцьких Ґорґанах. Тут їздять багато всяких джипів, квадроциклів і зілів. І отут просто прямо непрохідні болота. То треба петляти вліво, вправо, вниз обходити, бо інакше просто не подолаєш. Ми вийшли на Веснарку і зараз йдемо прямо в сторону Габорянської, але до неї доходити не будемо. Габорянська. А ми з цієї полонинки зараз повертаємо праворуч і сходимо до стаї. Отут десь є стая. Хатинка на полонині Веснарка. Зараз зроблю вам рум-тур. Подивимося, що там всередині.
Так, подивимося, що тут є. Теж курна стая. Там берфело. Тут взагалі підлоги немає. Якась земля. Тут є кімнатка з купою ліжок. Але, чесно кажучи, я навіть не пам'ятаю, коли я бачив хату, в якої земля замість підлоги. Напевно, дуже давно. Ця стая виглядає як найбільш давня з усіх, які я бачив в Карпатах. Якщо чесно, то це місце навіює на мене сум. За 23-м починаємо спуск вниз. Бачите, там драматичні хмаринки і пробивається сонячний промінь. Але щось мені підказує, що йому недовго залишилось пробиватися. І ці хмари разом з дощем зараз будуть тут коло нас. Ну нічого, ми зараз починаємо спуск, так що це не так страшно. Дякуємо Богу за те, що дав нам півбідову погоду, і дякуємо Збройним силам України за те, що вони бережуть свободу наших Карпат. Зима се ближить, але поки я монтував це відео, то зима се прийшла, тому важливо поговорити про тепло. Маю комплект термобілизни Tribe Microfleece і хотів би з вами поділитися своїми враженнями про цей виріб.
Комплект складається з термоштанів і термофутболки, які зроблені з якісних і функціональних матеріалів. Ця термобілизна підходить як для активного використання, тому що поліестер має хороші властивості вологовідведення, так і вона гарно гріє, коли ви стоїте на місці, і добре підходить, наприклад, для сну, тому що тканина надзвичайно м'яка і приємна на дотик. А ще ця термобілизна дуже швидко сохне. Особисто мені подобається функціональність її, тому що тут, наприклад, в штанах є кишені, їх можна використовувати як повноцінні штани при таборуванні на стоянках. Мені дуже подобається комплектація цієї термобілизни. Тут є такий мішечок, в якому зручно зберігати, і особисто я її планую використовувати на стоянках як змінний комплект термобілизни, коли ви знаєте, приходите весь мокрий, знімаєте термобілизну, вдягаєте цей комплект, залазите в спальник і маєте найкращий сон. Замовити цю прекрасну річ ви можете за посиланням в описі під відео, а за ось цим промокодом будете мати фест-файну знижку. Тож бережіться і спіть сухенькі. Спустилися на таку дорогу. Капітальна дорога, я вам скажу. Праворуч оце схил гори Ротило. Туди можна вийти на вершину, але краще не йти. Ліворуч ось там гора Жовнірська, а внизу ось там тече потік Жовнірський. Чи Жовнірський, поправте наголос, будь ласка. Дуже цікава назва <laughs> і актуальна. Хто не знає, то жовніри – це солдати. От, по суті, це солдатський потік. Не знаю, яка етимологія цього слова, але звучить дуже цікаво. Якби хтось знав, киньте, будь ласка, посилання в коментарі, з радістю почитаю.
А ця дорога веде аж у Волову. І, по суті, ми спустимося 1,5 кілометри від основної дороги з Ворохти на Верховину. І сюди я ще ніколи не ходив, якщо чесно. Так що ходжу і дивуюся. Ви тільки подивіться, скільки тут було зрубано лісу, коли робили цю дорогу. Який тут велетенський зсув. І так ціла дорога. Я про неї не знав, чесно кажучи. От, виглядає дуже схоже, як дорога на перевал Ріжі. Але з цією дорогою, чесно кажучи, я би не ходив. Тому що вона дуже урбаністична і мінімум природи. Фух. Нарешті ми вийшли на нормальну дорогу. І це вже недалеко від почекальні, де нас забере автобус. А в мене щось таке є кльове в рюкзаку, що це просто капець. Зараз я вам як покажу, ви обзаздритеся. Але треба витягнути спочатку. Але то таке круте щось, що це просто капець. У мене є чай. І я зараз його хочу випити. До речі, чай від виробника Міг чаю. Рекомендую всім. Це саме те, що треба після 20 кілометрів листопадовими Карпатами. Тепло, яке розходиться по тілу, наповнює і надає сили пройти ще один кілометр до автобусної зупинки. Ваше здоров'я!
Ну от і все, наша подорож завершена. Це була чудова мандрівка довжиною практично в 22 кілометри по непопсовим стежкам, з болотом, часом з дощем, зате з чудовими історіями. І знаєте, я вкотре переконую, що важливо фільмувати той світ тих людей, які скоро відійдуть, але які є цікавими і є носіями якоїсь важливої інформації. Наприклад, у 2020 році я зафільмував відео про Николу Костенька, а він помер, і відео залишилося. Залишилася пам'ять про нього. І це є чудово. Ви знаєте, зараз листопад і вже дуже швидко темніє. Ще немає 5-ї години, вже темно, тож треба буде скоро включати ліхтарики. І зима, як то кажуть, близько. Хочу подякувати всім людям, які підтримують канал Captain Dzembronia на Ютубі, на Патреоні, на BuyMeACoffee чи закидаючи гроші на картку Приватбанк або Монобанк. Приєднатися до цих чудових людей можна за реквізитами в описі під відео. Також в описі під відео ви знаєте багато корисної інформації. Я залишу кілька посилань на відео і статті про маршрут, який ми йшли, і про стежки, які з цим всім пов'язані. В нас ще залишається годинка до автобуса, який, сподіваюся, таки приїде і забере нас. Тож ми зараз поп'ємо чаю, поїмо печиво і, сподіваюся, доїдемо додому. Зрештою, що нам залишається, ніж сподіватися на краще. Тож бережіться і зустрінемось в наступних відео.